Цей шкільний музей села Омельник Преображенської громади збирали понад тридцять років. Саме село заснували вихідці із Полтавщини на початку двадцятого століття, а музей був осередком його історичної пам'яті. Проте школу майже вщент зруйнували росіяни кількома ударами керованих авіабомб. Більшість експонатів, які не знищив вибух, певний час була під дією вологи. Особливо це позначилось на старих фотокартках.
Зображення може давати тріщини певні, вигорати. Якщо це волога і прямі дії сонячного світла, вона вигорає. Тому, відповідно, сканування – це найперший, найперший захід, який треба зробити, тому що через місяць вона ще більше втратить, наприклад, свою яскравість.
Тому те, що залишилось від музейного зібрання, було за погодженням переміщено на зберігання до Запоріжжя.
Може, не все вивозили, але більшість намагалися оцифрувати, наприклад, експонати, які складно перемістити, це можуть бути якісь меблі, якісь об'ємні речі, ми їх оцифровували, хоча б робили, ну, фото, розміри і так далі. Ми проводимо ще такий процес, ну, цифрування цього всього. Довгі роки, десятиліття це все збиралося, зносилося школярами, місцевими мешканцями, вчителями збиралося, просто небайдужими людьми, які розуміли, що є такий заклад, і ну, для того, аби зберегти ті чи інші речі, просто віддавали їх в музей.
До Запоріжжя вдалося евакуювати раритетні фотокартки, фронтові листи, паперові документи, предмети побуту, інвентар та старий одяг. Переважна частина експонатів датується кінцем дев'ятнадцятого – початком двадцятого століття.
В такому одязі ходили селянки в нас тут, в нашому регіоні. Да? Відповідно, це таке певне поєднання такого традиційного сільського одягу із міщанським.
Окрім колекції з Омельника, до Запоріжжя вдалося евакуювати приватні зібрання, а також старожитності із невеличких музеїв Долинки, Гуляйпілля та інших місць у зоні бойових дій. Наразі всі ці експонати разом із знахідками з археологічних та етнографічних експедицій зберігаються в бомбосховищі Національного університету. Ось ці вінтажні двері із розбомбленої хати ще нещодавно були у вжитку. Скільки подібних експонатів вдалося врятувати, наразі навіть важко підрахувати.
Здійснено на сьогодні десь півтора десятка таких рятувальних експедицій, вивезено з різних сіл такі матеріали, і зараз вони в процесі обробки і консервації знаходяться.
Після початкових консерваційних та реставраційних робіт вся вціліла колекція артефактів буде облікована та оцифрована, а після перемоги всі експонати обов'язково повернуться до своїх місцевих музеїв, туди, де вони і повинні бути, кажуть історики.
двадцяті роки теж це, скажімо так, для вражень, опис, що зображено. Ну, плюс-мінус.
Артур Туркін, Олександр Гоц, телеканал М Т М.
Кінець дев'ятнадцятого, ми так говоримо, початок двадцятого, рубіж.